Так, готуємось до садочка. Привіт! Привіт, Ден, що? Що ти мені покажеш? Олег, ну покажи мені. А що це таке?
Вони що, а мені?
Що тобі дати?
Там фото.
Телефон? Хочеш бавитись?
Так.
Добре, зараз. А що тут всередині? А що тут всередині? Оленка? Мама, що?
Сюди його!
Олег, що всередині?
Та фехі.
Наклейки?
Так.
А ти молодець.
Це мені.
Ага.
Ви чого ми бабусю не зустріли?
Ага.
Ви чого не зустріли?
Ага.
А ви такі калапузи.
Привіт, привіт, бабуся. Привіт. Що, Олег, що ти там чудиш? Показуй бабуся, як він вміє. Олежик, то небезпечно, я вже боюся. Олежик, вниз, вниз, вниз лізь.
Ой-ой-ой.
Блін.
Ой-ой-ой.
Хух.
Це бабуся Ніна.
Бабуся Ніна прав. Yes.
Ось.
Угу.
Ніна, Ніна, Ніна.
Угу.
Оце дзига.
А що це таке? Ні, це
Це ракета.
А це П, П.
це П.
Угу.
П.
Угу.
Це П.
П, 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 П.
Угу.
А це
А ну де ж там той?
А я їх шукаю. Привіт, хлопці. Вітер сильний. А ви були на футболі?
мама.
Мама на роботі. Ми зараз йдемо додому, потім підемо маму зустрічати. Ой-ой-ой-ой. Добре.
Та насипали щось ви жінок.
В очі?
А як?
Хлопці, йдемо з пісочниці. Ні.
Пішли. Не розуміють, що не можна високо.
Пісочниці ні. Та розумієте, не по приколу просто. <laughs> Добре. Так, поки ми чекаємо маму, приїхав автовоз. <laughs> Ага. Так. Притомились, хлопці. О, мама в цій маршрутці. Зараз вона до нас прийде. Все, мама приїхала. О, мама йде. Чекай маму тут. Чекаємо. Не біжи, не біжи до мами. Привіт.
А хто мені правильно штани одел?
Штани неправильно одіті. Сам собі одів. Добре, зустріли маму. Ти бачиш скільки полуниці? Ти не хочеш? А що ти хочеш? В магазин хочеш, соломку всяку.
Олежику, а де твої, де твоя вірьовочка?
Угу, добре. Так, куди ви біжите так, хлопці? Ага, до Маші? А що в Маші? А, Маші батут. Ні, ні, хлопці, а куди? А ви спитались? Ви хочете? Ви що, в п'ятьох там хочете?
У тебе тут, знаєш, килим якийсь, щоб вони розувалися, потім туди ставали.
Ага, сіточка.
Пані Олена. Я тобі якийсь.
Добре.
Тільки, хлопці, тільки дивіться, голівками не вдартесь.
Помаленько.
Добре, будемо стрибати. Так, хлопчики, збираємось на базар. Йдемо. Так, бабуся, дай ключ.
Дай, будь ласка, ключ.
Добре. Так, прийшли на базар. Що ви хочете купити, хлопці? Добре. Капуста? Добре. Ага, прийшли на озеро. Там десь чапельки всякі.
Я бачу.
Так, а що ви маєте, хлопці? То казінаки. Угу, добре. Та їж, спробуй, їж. Так, бабуся гуляла з хлопчиками. Куди ви прийшли? На малинку? Ого, скільки малинки. Покажи, жовта?
І жовта навіть є.
Мама дома, Денисик, мама дома.
На, бери.
Йдемо до мами?
Бери в ротик зразу все.
Добре.
Ой, Олеже. Бери в ротик.
Угу.
Метелик.
Угу. Смачного, Олежик. Солодка? Солодка, так. Смачного, синочок. Угу. Угу. Сьогодні ми попали в святе місце, гору Страдч. Тут є 12 стацій. Зараз ми їх всіх перейдемо. З дітками, з матусею, з бабусею. Що ти кажеш, Олежик? Так, ось восьма стація. Хлопчики, це брати не можна.
А.
Цих ангелочків брати не можна.
Ні, не можна це казати.
М'ячик.
Не можна це.
Угу.
Ми просто подивимося.
Угу.
Подарунок.
Ой, обережно тут, щоб на шишки не впав зараз. Тут багато шишок, бачите? <laughs> Добре.
Ой, Олег іде. Денис,
Так, Олег іде по місточку.
Який місточок, іди сюди.
Ден. А Ден побачив краник. Зараз будеш мокрий. Денисик, ідемо сюди. Ідем. Бачиш, як Олежик, тепер ти.
Прийди і ти. Ти бачиш?
<laughs> Так, тепер Денис. Не боявся.
Олежик, ні.
Ні, Денисик не боявся.
Ага. Молодець, він не впав.
Ага, ні, не впав.
Ні, там не можна.
Молодець.
Угу.
Не надо, не працює, не працює.
Йдемо далі. <laughs> І ще місточок? Любите місточки. От. <laughs>
Ось назад.
Допоможи, дай руку брату.
А от ще тут місточок.
Ще тут місточок.
Перший.
Ага.
Можна я піду? Ага.
Йдемо далі.
Піду.
Велобайкери. Так, дев'ята стація.
Угу. Так, 10-та стація.
Римляни.
Ой, дуже важко йти під гору. От, але ми прийшли до 11-ї стації. Високо, високо.
Давай.
О. Все, піднялись наверх. Йдемо, посидимо на лавочці. Не хочеш, <laughs> не хочеш лавки.
Я перша.
Ти перший, добре.
Ну,
Ага. Тут ми були. Так, 12-та стація. Тут же Ісуса розіп'яли. Вже він на хресті. Тут ми трошки зупинимося надовше. Що, хлопці? Ще Бозя. Угу. Та Бозя тут вже загинув. 13-та стація.
Ага.
Ага.
Знімають хреста жінки.
Угу. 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 Хлопці перший раз на таку волю вибрались з міста. Тільки не зарийся, синочок. Ага.
Мені вже жарко, може я зніму.
Все, йдемо далі, хлопці, йдемо далі. Нам ще багато йти. Чуєте мене? Нам ще дуже багато йти. Все, йдемо до мами. Денис, стоп. Стоп, Денис. І от 14-та стація. Правда, вона в приміщенні. Ну. Так, от Бозя, бачите? Бозя вже спочиває. Угу. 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 Так. 15-та стація Воскресіння Христове. Угу. А, тут ще одна 14-та стація.
Тут вкладають до гробу, ага.
Ну, то вже було. Ага. Так, а тут печерний храм. Зараз ми його відвідаємо. Угу. Отак. Так, піднялись на сам верх гори. Зайшли в храм. Да. Угу. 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 Так, мама дає за упокій, за здоров'я. Так. Так, ми у селі Страдч. Тут є хресна дорога. А це перша стація. Патріотична водонапірна вежа.
Бачиш, як намалювали.
Угу. Так, стація друга. Стоп, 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 Денис, туди не бігти. Третя стація.
Тут Ісус впав. Олежик також тільки що впав у нас. Я вже встав. Угу. Так, четверта стація. Десь бабуся відстає. Печера наскельна. І хлопчики присіли біля п'ятої стації. Угу. Так, шоста стація.
Такого фініку. Який? Так, все, ми пройшли, ми молодці.
Ми пройшли хресну дорогу, сідаємо в машину, їдемо додому. Олежик, а як ти дістав? Я підв'язав кільця, <laughs> а ти дістав, молодець. Угу. Крутиться, добре. Ага. А я, бачиш, підв'язав тобі тепер. Крутитись веселіше. <laughs> Добре. І Денис дістав. Ну, щось я замало підв'язав. Ні, так, <laughs> якраз нормально підв'язав. А, тобі краще на канаті. Ну давай. Давай, Денис. А ну, ого, ти молодець. Ага, добре. Катайся далі.
Мі ода. Мі ода.
Добре. Олег, скільки в тебе м'ячиків?
Всі.
6? Ого, багато. Все, досить стрибати, хлопці, не можна. Так, ми прийшли на Атас, на малинку,
Угу.
на вишні і на смородину. От. О.
Є, на.
Так, хтось один на шухері, решта <laughs> в роботі. Добре. Угу. Ого, скільки хлопці вже назбирали? Смородини. Ого. Молодці.
Тато, я знайшов!
Ти знайшов, молодець! Складай до кубки. Молодець.
Хочеш, можна взяти рукавички, в них іде маринований, вон сюди. Ні.
А.
Ти за що ти м'ясо стояла? Десь стояла.
А.
Не знаю, ми брали, жарили, нічого, живі.
А.
Її офіціант рекомендує новий крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона.